Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Антон, ви на каналі Халіга Теніс. І це відео на тему, як підготувати себе до аматорського тенісного турніру. Ви маєте розуміти, що на турнірі будуть різні гравці, більш досвідчені аматори або навіть колишні професіонали, які грали у юнацькі роки. Тому дійсно, якщо ви граєте проти суперника, який класом на декілька голів вище, вам буде дуже важко на корті протистояти такому супернику, тому що контроль м'яча буде зовсім інший, швидкість буде зовсім інакша, і ви не будете розуміти взагалі, що вам робити на цьому тенісному корті та навіщо ви граєте проти такого суперника. Але спокійно, перш за все, ви маєте підготуватися до турніру психологічно. Тобто помилки – це нормально, помилки будуть, вони будуть і на тренуванні, і на турнірах. Зараз ми кажемо саме за тренування, тому на турнірі дійсно ви маєте зробити план. План на турнір, що ви будете робити в тому чи інакшому матчі. Наприклад, є 3 моделі у грі: атакуючий теніс, захисний теніс та контратакуючий теніс. Ви маєте підготувати план саме до гри, як ви будете справлятися у той чи інакший момент. Наприклад, якщо ви граєте проти суперника, який класом вищий і може вас перетримати на задній лінії, то що буде, якщо ви будете грати з ним вдовгу, перебивати м'яч через сітку? Ви обов'язково програєте. Але якщо тактично ви підготуєтесь і будете більш атакувати, ризикувати та йти до сітки, можливо, суперник почне нервувати, і ви зможете виграти навіть такий матч, хоча суперник дійсно класом вищий. Тому пам'ятайте про тактику. Важлива також і техніка виконання ударів. Так, наприклад, якщо ви дуже багато приділяєте уваги своїй подачі, і вона може не йти саме на початку турніру, то тоді нічого страшного, не сподівайтеся на подачу, а переверніть цей момент і почніть більшу увагу приділяти, наприклад, прийому. Тому що якщо ви будете класно приймати подачу суперника, ви можете також набирати регулярно очки. Наприклад, якщо друга подача слабка, ви маєте війти в корт, відразу пробити і йти вперед до сітки, завершувати цей розіграш. А не так, як роблять більшість аматорів, вони п'ятяться назад і там за задню лінію починають зустрічати наступний удар. Дуже велике значення має фізична підготовка, тобто якщо турнір грається один день, то ви, скоріше за все, зіграєте як мінімум 3 матчі, 3 сети з 3 різними суперниками. Тому фізично ви маєте готуватися і не викладуватися на всі 100% у своєму першому матчі, а поступово набирати все більше, більше, більше так би мовити, по ходу турніру, щоб на третю гру ви вже змогли показати свій максимум. Тому пам'ятайте про важливі речі, такі як атака, контратака та захист. У змістовній грі саме на тенісному корті також велике значення для підготовки до турніру мають фізична підготовка, технічна підготовка, психологічна підготовка та тактична підготовка. Ось ці чотири аспекти дуже і дуже важливі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, буде дуже багато інтересного контенту стосовно аматорських тенісних турнірів. Зустрінемось в наступних відео.